Усім привіт! Легкий комплекс, ритуал для нашого тіла, який займе мінімум часу, але принесе максимум результату. Сьогодні нам необхідно, в моєму випадку це ось така подушка, її можна замінити на ем еф ер-рол, на будь-який рушник, плед, який можна згорнути ось так. Ми будемо дихати сьогодні в ребра, і це нам пригодиться. Ми одразу займаємо зручне для вас положення. Ви можете сидіти так, як я, але в більшості голіностоп некомфортно. Тому ви можете поставити свою подушку і сісти, ноги з хрестом, будь-як, як вам зараз зручно. Будь ласка, будь-як, як зручно. Ми зараз з вами чуть попрацюємо з нашими ребрами, знайдемо їх, знайдемо такі точки, які будуть у нас боліти. Ми в звичайному житті там не працюємо, тому ми зараз з ними і з них і почнемо. Перше, що ми зробимо, просто прогладьте собі ось тут під ключицю, м'ягенько. Рука права у мене з правої сторони я працюю, у мене вона повністю вільна. Злегка прочухайте, знайдіть ось тут наші грудні м'язи. І ось коли ви зараз прочухаєте рукою, ви помічаєте, що ось тут є щось, так? Поки що назвемо його щось. Ось тут воно десь закінчується. І ось тепер не зона нашої підмишки, так? А ось тут. Пробуйте зачепити і відчути таку жилку, так? Ви Це як товстий-товстий макарон, так? Воно під руками щось там проскозує, щось проскокує і тому подібне. І ось так, рука, по-перше, вона ось тут або вільна, або повністю внизу. Головне, щоб вона не тиснула, тому що тут у нас грудний м'яз кріпиться ось сюди, і якщо ви затиснете долоню, відповідно, ви можете зараз спробувати натисніть, тут все буде тверде. Якщо ви розслабите, відповідно, чуть-чуть менше напруги. І ось тут ми так, як ніби ліпимо вареники, ось так прощіпуємо. Ні в якому разі ви продовжите працювати. Ми не працюємо по наших грудях, по наших молочних залозах, це не потрібно нам. Ми саме зараз працюємо з вами з м'язом, особливо з грудним. І все, ми тут прощіпуємо, прощіпуємо, можете біля плеча більш сильніше тиснути. Є. І у вас великий палець зараз був поверху, чотири було внизу. І ось ці чотири внизу зафіксуйте і відчуйте, що там щось є. Поки що це просто щось. Ми сьогодні працюємо так, від початку, від малесенького. Це наші ребра. Точка доволі глибока, точка доволі е, болюча буде. Руку ви можете чуть підняти, але краще, щоб вона була опущена, щоб вона була вільною. І ви туди під оцю жилочку, ось пахова зона, це я зараз пішла в пах, бачите, оп. А це ось сюди, під ребра. І ось тими чотирма пальцями чи трьома, скільки у вас, починаєте тут масажувати.
По-перше, ми продовжуємо будь-яку сторону по колу. Поки ви масажуєте, будь ласка, не стискайте зуби. Захочеться стиснути зуби. Напруження буде. Ми в повсякденному житті туди ніколи не заглядаємо. Оце прямо зараз нам розслаблення. Можливо, буде віддавати у пальці рук з тої сторони, якою працюєте. Точка, ще раз нагадую, глибока. Наші ребра промасажовуємо. Ось туди всерединку прям залізти, залізти, як зачепились за дверну ручку. Угу. Є. Відпустіть і відпустіть вашу руку. Відчуйте свою, свою праву, ліву руку, як зараз відчуття саме отут. Ще залишаємося на цій стороні. Ми пропрацювали з грудним м'язом, тепер ми йдемо назад. З тої самої сторони у нас ось тут наша трапеція, солі, так звані, де відкладаються, так? Лівою рукою ми починаєте ось тут прям так зажимати. Знову точка неприємна. Ми сьогодні прям йдемо по всіх тригерних точках, яких тільки можуть бути. Але це тільки для початку. Зуби не стискаємо. І ось так витискаємо. Постійно витискаємо, витискаємо, витискаємо. На лопатку не заходимо, на шию також, саме оцей м'яз позаду наша трапеція. Витискаємо. А тепер натиснули, прям зібрали все в комочок і відправили сюди вниз. Знову натиснули і відправили все вниз. Ще два. І останній. Один. Затисніть, але десь на п'ять з десяти і почніть плече піднімати вверх, опускати вниз. Плече вверх, піднімати вниз. Відчуйте, як від того, що ми починаємо піднімати праве плече вверх, у нас все напружується, так? А тепер уявіть, як ви постійно ходите з затисненими плечима, наскільки м'яз трапеції напружується і чому виникає біль між лопатками. Угу. Відпустили на трошки, якщо треба струсили, але ми знову зачепили і тепер нахиляємо голову ліворуч. І, будь ласка, ось так тендітно. Ось тут зараз буде пекти вогнем. Я думаю, в більшості буде пекти вогнем. Вдих, видих, відпустили тиск, відпуски, відпустили нахил. Знову зачепились і потягнули. Дуже, будь ласка, тендітно, і ви не голову десь там кидаєте, а уявіть простір між вухом і вашим плечем розтягуєте, розтягуєте, відпустили. Розтягуєте і відпустили. Давайте ще один, залишимося тут. І ще більш тендітніше нахиляємо голову, повертаємо, верніше, ліворуч. Отут зараз буде прямо відчутно. І чуть-чуть центр. Малюємо таку лінію під носом з центру в лівий низ. І постійно ось тут все зацеплено. Ми зачепили і тримаємо. Угу, давайте ще один.
І відпускайте. Відпускайте руку і повертайте голову. Зробіть коловий оберт плеча. Почуйте праве ліве плече. Я тільки поміняю мікрофон, щоб зараз вам не шуміти. Можливо, якось так. Угу. Запам'ятайте оці рухи з правої лівої сторони. Це ви можете виконувати кожного ранку. Повірте, в районі наших грудей, ось тут грудних м'язів і в районі трапеції зазвичай збирається дуже багато напруження, яке блокує потік до нашого обличчя. Тому зранку ці всі набряки, оце от все, робите оці рухи, повірте, продихати ще обов'язково, і тоді набряки будуть набагато менші. Знову ми прочухуємо спочатку. Не треба там десь товкти, можна зігзагом, можна вперед-назад, головне, щоб вам було зручно. Ліва рука зараз вільна. І обов'язково, коли ми працюємо з нашим верхом в загальному, але ще більш акцентовано, будь ласка, увага, коли ми працюємо з головою, шиєю, з нашими плечима, не стискати зуби. Ви можете стиснути, відчути, як отут все напружилось. Нам цього не треба. І ми попадаємо під цю нашу точечку і спершу проминаємо наш грудний м'яз, отак пощіпуючи. три-чотири пальці йдуть всередину, великі назовні, відповідно, більша робота йде великим пальцем, бо тут зручніше великим. Тільки ліву руку не стискаємо в кулак. До тридцяти секунд ми працюємо в одному положенні, можливо, навіть менше, не треба там себе перемучувати, перетискати і тому подібне, тим більше, якщо у вас дуже сильно болить. Я звикла вже до таких рухів, я можу трошки довше затриматись, а комусь достатньо і п'ятнадцяти секунд. І тепер наші пальці попадають ось туди на ребра. Прочуйте, де ця точечка, куди вам треба, не туди до підмишечки. Рука пішла навпаки вниз. І ось тут ми коловим от, от я її знайшла. Я прям, я прям відчула. Це не така біль, що ай-ай-ай-ай, все, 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 але така, така. Я думаю, я не, навіть не знаю, з чим її порівняти. От це така сам, от така біль, яка повинна тут і бути. Промасажуємо. Будь ласка, тільки не нігтиками, це саме фаланги пальців. У кого довгі нігті, ви можете руку не ось так вивертати, тобто а нігтиками, нігтовою пластиною масажувати. Ох, в мене з лівої сторони прям капець. <laughs> Я відчуваю і плече, і навіть пальці на руках. Все, все відчуваю. Десь ліва сторона, значить, перенапружилась. Добре. Відпустіть, відпустіть, чуть-чуть знову руки. Можна коловий оберт. Така собі точечка, так? І тепер ми з вами зачепили нашу трапецію і просто витискаємо. Просто так щипаємо, щипаємо, затискаємо. Бачите, я прям відчуваю, з правої сторони в мене не було, з лівої є. Десь ліва сторона більш напружується. Я навіть знаю, де я з лівої сторони зазвичай ношу сумку. Ось вам і методом Шерлок Холмс. Так, я все знайшла сама. З лівої сторони я ношу зазвичай сумку, сумка у мене не легесенька. Я не люблю рюкзаки, тому що в мене там завжди бардак, тому я завжди ношу сумку. Тепер ми з вами зацепили і підняли плече вверх, опустили вниз.
Підняли плече вверх, ліве, опустили вниз. Наверх, опустили вниз. Якщо треба точку поміняти правою рукою, опустили вниз. Тепер ми зацепили і відпустили ось сюди вперед. Зачепили. Ви гарненько опускаєте вниз. Я дуже не хочу рухати рукою, бо у мене ось тут мікрофон, який вже, до речі, впав. Я надіюсь, ви мене чуєте. І знову протиснули, зачепили. Протиснули, зачепили вниз і останнє зачепили і просковзнули. Тепер ми з вами зачепилися з лівої сторони гарненько і голову нахиляємо дуже повільно праворуч. Я би навіть не відпустили центр. Я б навіть не назвала це нахилом, це так, чуть-чуть <laughs> кивочок. Тому що тут буде дуже, я думаю, ви всі відчуєте, що вас буде тут пекти. Розтягнули. Нашій шиї не хватає саме руху. Він обмежений, ми зазвичай от кинули голову вниз або в комп'ютер. Угу. Останній. І затримуємося тут. І тепер ми малюємо носом від центру праворуч вниз, але погляд можете не кидати, можете залишати. Всього чотири-п'ять повторень, цього тут буде досить, особливо в крайню точку не йдемо. Давайте ще один. Відпустили руку і м'яко повернули голову. Все. Коловий оберт. До після можете писати. Обов'язково пишіть, я дуже люблю, коли пишуть мені, що ось там в мене змінилось, а в мене там не змінилося. Повірте, мені це допомагає краще розуміти, що вам потрібно і в якому напрямку рухатися. Ми всі різні, відчуття у всіх різні. Отож тепер нашу подушку, щось м'ягесеньке з лівої сторони. У мене лівий, у вас може бути інший. Ось наші груди, наш пах. І ось сюди на ребра, от можете простукати, а-а-а, голос у мене бринить, і сюди ми ставимо з вами подушку. Це може бути навіть ем еф ер рол. Єдине, що якщо рол і дуже-дуже болить, зверху ставити щось м'яке, обов'язково. Отож ми з вами акуратненько, акуратненько, мені м'яко, бо в мене подушка, якби був рол, я би так не насолоджувалася. Я опускаю мікрофон нижче. І зараз ми з вами вільно дихаємо. Нікуди не падаємо вперед, не падаємо назад. Ми лежимо саме нашими ребрами на нашій подушці і робимо глибокий вдих туди. У мене зараз лівий бік. І видих. Відчуття на вдих, що ви лівими ребрами більше втискаєтесь в подушку, ви продовжуєте дихати. На видих ви розслабляєтесь, але не падаєте вниз, повністю не розслабляєтеся. Знову вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще один вдих.
І видих. Верхню нашу руку ми зараз поміщаємо за голову. У кого рол, там супер-супер мінімальний рух. І в загальному рух маленький, бо одразу починаються груди. Ми починаємо чуть-чуть ось так вперед, назад. Але це дуже-дуже обмежений малесенький рух, що ми з вами працювали лише, лише по наших ребрах. Нікуди не треба завалюватись вперед. Нас зараз цікавить саме наші ліві ребра. Угу. Вперед. І от ми тепер назад чуть-чуть дозволяємо собі більше. І так само зовсім обмежено вперед трошки. Назад більше. Вперед обмежено. Ще два. Відчуйте свій лівий бік. І останній. Один. Поставте верхню руку в опору і підніміться наверх. Можете знову поставити подушку собі. Ми залишаємося в положенні ноги схресно. Якщо незручно, обов'язково поставили під таз подушку. Ноги схресно, немає різниці, яка нога попереду, але є різниця, яка рука працює. У нас лівий бік тільки що був на ролі, значить ми з центру повертаємося злегка праворуч і лівою рукою зачіпляємося за наше праве коліно. Права рука десь ось тут поруч позаду. І ми з вами, уявіть, що нам сильно вдарило щось в груди, в грудну клітку, і ми з вами округлились. Але оце не округлення, це ви зараз зламали собі шию. Округлення ми чуть-чуть стиснули грудну клітку назад, а погляд попереду. І в цьому такому круглому положенні ми починаємо перекочуватись назад, тягнучи коліно на себе, а потім коліном тягнучи себе вперед. І якщо ви зрозуміли все правильно, то у нас акцент на тому, коли ми тягнемо себе вперед, вперед і залишаємося скругленого. Видих на себе і глибокий вдих. Продихуємо цю ліву точку і видих. Розслабилися. Знову вдих і видих. Вдих. І видих. Така як гойдалка, але по діагоналі. Правий вперед, лівий назад, видих. Залишаємося тут і тепер, роблячи вдих, тягнемо на себе коліно, але коліно тягне нас вниз, розгинання грудної клітки. І на видих коліно більше тягне нас вниз, ми скругляємося. Така кішка-корова, назвемо її так, вдих і видих. Гарно, гарно створюємо тиск, долонею тягнемо коліно, коліно тягне долоню вниз. Взаємний тиск, вдих і видих. Ще один вдих і видих. Залишіться тут, ми поміняємо дихання. Робимо зараз вдих і видих, розгинання. Вдих І видих. Гарно тиснемо, тільки тягнемо лівою рукою вдих назад і видих. І останній вдих, ми вже затримуємося тут. За бажанням можна праву руку приєднати до лівої. Робимо глибокий вдих в нашу спинку. І видих, можливо, коліно тягне вас ще більше вниз. Ми округлені, не голову сховати, погляд на колінку, вдих. І видих. Я думаю, ви відчуваєте зараз вашу ліву сторону. Ще вдих. І видих. Акуратно відпустіть ваші долоні. Поверніться в центр, але ми ще не міняємо з вами бік, ми тут і залишаємося. І ліву ногу, так, ліву ногу, перепрошую, ми ставимо з вами зараз в положення русалки, подушка може залишитися, і продовжуємо працювати з нашим лівим боком. Права рука у нас буде ось тут, нікуди не завалитись на плече. Лівою рукою ми підтримуємо нашу голову і на кожен вдих починаємо штовхати правою рукою килимок від себе і витягуємо лівий бік. Вдих. І видих. Погляд направте рівно вперед. Не вухо, не голова, а поштовх лівою, правою рукою вдих, розкрили лівий бік. І видих. Ось це такий шифт грудної клітки в сторону. І видих, повернули. Ще один вдих. І видих. І тепер ми затримуємося в цьому легкому нахилі вдих, таз заземлений. І з видихом округляємося. Лікоть тягнеться, тягнеться праворуч. Поштовх правою рукою вдих, таз не рухається, крутимося ребрами. І видих. Таз заземлений, будь ласка. Не тисніть на голову, навпаки, голова тисне в долоні, щоб ми нікуди не падали. Видих. Вдих. І останній видих. Поставили руку вниз. І тепер робимо глибокий вдих в спину. І видих. Штовхаємо постійно долонями килимок, вдих. І видих. Останній вдих. І видих. Акуратно піднімаємося. Сядьте ноги схресно, будь-яким зручним положенням. І можете підняти руки через сторони. Я думаю, ліва рука у вас довша, наприклад. Можливо, і ні, можливо, комусь ще замало. Можете поставити руки на ребра, зробити вдих, наприклад. Як відчувається ваша ліва, права? Вдих.
І видих. Права у мене ще йде трошки важче, але ми зараз з вами все поміняємо. Тепер міняємо сторону, знову лягаємо під, на правий бік, подушка чи рушник у нас під правим боком. Опускаємося, гарненько тільки знайдіть цю точку. Повністю опустившись вниз, нікуди не вперед, не назад ми не падаємо і затримуємося вдих. Щось ми продовжуємо дихати. Щось внизу повинно бути таке, щоб ви його відчували своїми ребрами. Вдих. Тут найкраще підходить рол, але в більшості це приносить дуже дискомфортні відчуття. Вдих і видих. Вдих. Правий низ і видих. І ще один в правий низ вдих. І видих. Руку поміщаємо за голову. Починаємо з малесенького руху вперед-назад, дуже малесенького. Ми не тазом йдемо вперед, стараємося коліна тримати разом. Більш акцент зробити на грудній клітці. Вперед, назад, дихання вільне. Злегка вперед, але трошечки більше розкриваємося назад. Злегка вперед, трохи більше назад. Вперед, назад. Вперед. Ми товчемося на одному місці, постійно проминаючи наші ребра. Тільки, будь ласка, у когось рол, то в нього немає оцього прям назад-назад, бо там відчуття набагато гостріші. Угу. Добре. Акуратна пауза в центрі, припіднімаємося з допомогою лівої руки, знову сідаємо на нашу подушку, якщо потрібно. Тепер у нас правий бік в акценті, ноги схресно. З центру повертаємося ліворуч, правою рукою зачіплюємося за наше ліве коліно, ліва рука десь позаду. І ми, погляд залишаючи по діагоналі ліворуч, скругляємо нашу грудну клітку і починаємо тягнути себе вперед і назад. Постійно, будь ласка, гарно зачепіться за рукою і ногою. Стегно – це об'ємна. От наша нога – це об'ємна частина тіла, і ми можемо нею красиво, красиво і гарно, сильно рухати. І ми гойдаємося, вже відчуйте оце розтягнення. Чи ви, особливо зранку, воно буде некомфортно, бо ви тільки проснулись, навіть не так некомфортно, як просто відчутно більше. Посеред дня не так, тому що ви вже чуть-чуть порухались. Вперед, назад. Вперед, рука постійно рівна, якщо ви це помітили, назад. Ще два. Назад. Вперед. Затримались і тепер на вдих починаєте розгинати грудну клітку. І видихом коліно тягне нас вниз, скруглення назад. Вдих. Не відпускаємо ніколи тиск. І видих. Вдих.
І видих. Вдих ще один. І видих. Тепер затримайтесь тут, зробіть вдих в правий бік. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. Затримуємося ми вже з вами в скругленні. Обидві руки можуть бути зачеплені за коліно. Грудну клітку протиснули назад, голова у мене повністю вільна. Глибокий вдих. Правий бік і видих. Глибокий вдих в правий. І видих. І останні два. Дихаємо носом, дихаємо більше в точку, де ви відчуваєте розтягнення. І вдих останній. І видих. Повернули себе в центрі, одразу нашу праву ногу відправили назад. Положення русалки. Можете залишатись на подушці, ліву руку заземлили, права рука за головою. І на вдих штовхаємо себе, праві ребра розкриваємо, звільніть свою голову. У мене голова повністю вільна. Повернули. От якби в мене голова була не вільна, це ось це, бачите? Я дуже викривила, в мене отут все тягне. А так я відчуваю тільки поштовх лівої долоні, ребра пішли в сторону, вдих. І видих. Вдих. І видих. Голова тисне в долоню, не долоня, вдих. І видих. А тепер зробіть вдих. Розкрийте ваші праві ребра і з видихом скручення в ліву сторону. Приємне скручення, вдих. Не схлюпнення, оце було би схлюпнення. Бачите, як я скукожилась. І з мене зразу включ... так шия почала боліти. А звідси видих, гарненько, рівненько потягнулися всередину. Ще два вдих. Ліва рука постійно створює тиск в килимок, видих. І останній вдих. І видих. Затримуємося тут. Руками тиснемо в килимок, глибокий вдих. І видих, розслабилися. Ще вдих. І видих. Останніх два. І вдих в спину.
І видих. Акуратно. Піднімаємося за правою рукою, обов'язково сідаємо ноги схресно. Останнє, що нам залишається після всіх оцих масажів і після е, рухливості грудної клітки, це подихати. Руку залишайте одну десь в районі ваших грудей, грудної клітки, інша у вас на животку. Якщо вам незручно, ви можете опуститись вниз на килимок, тобто вам складно, ви хочете постійно схлюпнутись, тоді, будь ласка, опустіться вниз на килимок. Ви можете прикрити очі, у вас є дві долоньки, одна долоня на животику, одна на ребрах. І, будь ласка, зараз вдих почніть у наш живіт. І поступово, коли повітря не вистачає, куди йти, розкриваємо ребра. Вдих. І здуваємося так само, живіт, ребра. Вдих, животик вперед і ребра в сторони. І видих. Вдих. І видих. Ви продовжуєте спокійно дихати. Декілька нюансів, будь ласка, ви повинні відчувати рух як під лівою, так і правою долонею, тобто живіт, ребра повинні рухатись. Ви не повинні відчувати того, що ваші долоні йдуть наверх. Це означає, що ви підняли плечі вверх, значить зменшуйте вдих. Все має йти або вперед, в сторони, широко, не високо, а широко. Вдих і видих. І останній вдих. І видих. Відпустили. Ми з вами на сьогодні закінчили. Отак легко, просто. Якщо ви чуєте, що дихання поки що вам іде складно, не переживайте. Зазвичай дихання – це така проблема у багатьох людей, воно зазвичай зажате, поверхневе і тому подібне. Чим більше практики, тим більше відчуття, відчуттів і більшого руху. Я дякую вам за приділений час сьогодні, що ви приєдналися до мене, і до наступної зустрічі з вами вже на килимку.